ודאי שכמו שאנחנו לומדים ממאמר הקודם לערבות, זה מתן תורה, שבעל הסולם שם מסביר שלהשפיע לזולת,
Звісно ж, як ми вивчаємо з попередньої статті перед Арвутом, порукою, це дарування Тори, де Бааль Сулам
אני לא מסוגל אף אחד, הזולת הכי קטן, הכי צנוע שתבחר מכל האנושות, אני לא אוכל בסופו של דבר למלא אותו.
пояснює, що віддача ближньому я не здатен, ніхто, ніхто не здатен, найменший, ближній, найбільш скромний, обери когось з людства, і я не зможу зрештою його наповнити.
אלא ודאי שבצורה כזאת זה ברור שאני אשרוף את עצמי באיזה מין ניסיון
Але, звісно ж, таким чином зрозуміло, що я спалю себе в якійсь спробі завчасно не, неуспішній,
מראש לא מצליח, כן? ולא יישאר מזה שום תוצאה, תוצאה טובה. אם אני אלך להשפיע על האנשים בפועל, שיהיו מאושרים.
і від цього не залишиться жодного хорошого результату, якщо я дав, почну давати людям на практиці, щоб ті були щасливими.
אלא אני צריך להבין שאושר זה לא עניין הכלכלי ולא מדיני ולא איזה פסיכולוגי, כולם הולכים לפסיכולוגים, מחפשים שם ו- וכן הלאה.
Але мені потрібно розуміти, що щастя – це не питання грошей і не питання законів країні або психології, а усі зараз ходять по психологам і усе щось там шукають і так далі.
אלא אושר הוא מגיע מהרגשת הדבקות בעליון,
А щастя приходить від відчуття злиття з вищим,
שמכסה על כל מה שיש כאן בכל הכלים, בכל הרצונות שאדם מרגיש בהם חוסר מילוי.
що покриває усе,
ולזה אני צריך לדאוג להביא את האנושות,
що є тут, в усіх кілім, в усіх бажаннях, що людина відчуває, нестачу наповнення. І ось про це я повинен попіклуватися, до цього привести людство.
שיבין שהמילוי הוא יכול להיות רק על ידי האור, ולא על ידי לבושים כאלו שבעולם שלנו.
Щоб зрозуміли, що наповнення може бути лише за допомогою світла, а не якимись там облаченнями, ну як в нашому світі.
פעם אדם לא יהיה במה שלא תגיד.
Ніколи людина не буде насичена, що б ти їй не дав, і ніколи ти не здатен її наситити.
ואף פעם אתה לא מסוגל להשביע אותו, אלא לדאוג לזה שיבינו את העיקרון, שיבינו את האמצעי, שירכשו את האמצעי להגיע
Але попіклуватися до того, щоби зрозуміли принцип, щоб зрозуміли засіб, щоб набули засіб,
לאושר, למילוי, שבאמת יכול למלא, למלא אותם.
прийти до щастя, до наповнення, щоби насправді, що може їх наповнити.
לזה חייבים לדאוג.
Про це потрібно попіклуватись.
זה, זה צריכים להשפיע לעולם.
Зобов'язані.
דוגמאות שלו, איך אתה צריך
Ось це те, що потрібно дати світові.
להשפיע לעבד ולשם לאחרים, ושאתה לא מסוגל למלא את עצמך, כל שכן אתה הולך למלא את אחרים.
Із тих його прикладів, як ти повинен давати, ну, там, рабу або ще іншим, ти себе то наповнити не можеш, ти ще й будеш наповнити інших, наповнювати інших.
בדוגמאות האלה אנחנו רואים שזה לא הדרך ופשוט דבר הבלתי אפשרי.
На цих прикладах ми бачимо, що це і не шлях, і річ неможлива.
ומדוגמאות של העולם הזה, שעוסקים בזה יפי נפש, כמה שהם רוצים להיטיב לעולם באמת רוצים, בעל הסולם אומר שיש בעולם כעשרה אחוז אנשים שמרגישים תענוג מזה שמשפיעים, ואז לכן משפיעים, כן?
А на прикладах нашого світу, коли там займаються різним, різним добровільною роботою, звісно, вони хочуть зробити мені краще. Є в світі декілька відсотків людей, які відчувають, що вони у віддачі.
אלטרואיסטים כביכול, כביכול כי המטרה שלהם, זאת אומרת, טבעית, למלא את עצמם.
Вони дійсно знаходяться у віддачі, альтруїсти ніби. Нібито їхня мета
אבל פשוט הם בנויים בצורה כזאת שמזה שנותנים, נהנים, ולכן נותנים.
природна наповнювати себе, але вони влаштовані таким чином, що тим, що вони дають, вони від цього насолоджуються.
כעשרה אחוז כאלה, מסך, מסך כל האוכלוסייה.
І тому дають, ну, десять відсотків таких
אז אנחנו רואים שמה יוצא מזה שהם עושים כך.
з усього населення. І ось ми бачимо, що з цього виходить,
גורמים למישהו טוב, ואם אפילו נראה לנו שהם איכשהו ממתיקים סבל של הבני אדם, האם זה טוב?
що вони щось хороше зробили комусь. Якщо їм здається, що вони там пом'якшують,
בסופו של דבר הסבל נשלח מלמעלה כדי להתקדם, כדי על ידי, על ידו משהו לברר, והם אולי בזה שמים רגל לאדם בדרכו.
а й, можливо, цим вони ставлять перешкоди людині на шляху.
אני לא נכנס עכשיו לכל החשבונות האלה. אני אומר שגם בפועל וגם ב...
Я зараз не роблю усіх цих розрахунків.
יש, יש על זה שאלה.
Я хочу сказати, що і на практиці взагалі є питання цьому відношенні.
זאת אומרת שוודאי ש...
Тобто, звісно ж,
ואהבת לרעך כמוך
полюби ближнього як самого себе.
לקיים, אנחנו צריכים קודם כל לקיים בזה
Щоб це виконати, ми повинні це виконувати перш за все за допомогою того, що спробуємо привести усі до розуміння,
שנשתדל לגרום לכולם הבנה איך הם יכולים כל אחד למלא את עצמו על ידי השפעה לזולת.
як кожен з них може наповнити себе за допомогою віддачі ближньому.
כן.
Так.
ועל ידי זה שאדם אה, מגיע ל,
І за допомогою того, що людина
אה, לזה שמשתדל להבין את החוק הזה, השפעה לזולת וערבות הדדית, אז מאלה הוא מתחיל לחיות בצורה כזאת
приходить до того, що намагається зрозуміти цей закон віддачі ближньому і взаємної поруки, то тоді саме по собі воно починає жити таким чином,
שלא צריך לו לחיים יותר ממה שהוא צריך כדי להתקיים. הוא פשוט זה החיים שלו, וכל היתר החיים שלו זה בהפצה, זה, ב...
що їй не потрібно для життя більше, аніж просто існувати, тому що це її життя, а все інше, все інше життя
זה במסירת העודף כביכול למשהו שהחיים שלו באמת נמצאים שם,
в розповсюдженні, передачі ніби надлишку чогось, в чому
מחוץ לו, באיזה מין,
знаходиться справжнє життя поза ним.
אולי לא רואים שזה נתינה, אבל איך שאנחנו עושים את זה, פחות או יותר, כל, ה, כל הזמן וכל העודף אם זה יש, כן?
Можливо, це не бачать як віддачу, але як ми це робимо більш-менш увесь час.
וכל המאמץ ומרץ ומחשבה מוסרים להפצה.
Весь надлишок, що є, якщо він є, і всі зусилля, енергію і думку ми передаємо розповсюдженню.